Напередодні свят зимових, коли прийде святкова коляда.
Я хочу лиш сказати спасибі, солдате рідний, за моє життя.
Щоб кожну мить і дня, і ночі
Оберігаєш ти мене, не досипаєш ті холодні ночі.
Під постріли смертельного вогня.
І лиш молитва рідних і країни.
Тобі, хлопчина, душу звесела.
І материнська рідна ласка.
Тебе завжди, солдате, охороняє.
Ми хочемо вам щиро побажати.
Ніколи більше не страждати.
Щоб мир завжди в нас панував, солдат за зброю не ставав.
Бо в цьогорічному році щастя й туга.
Змішались в датах, цифрах, іменах.
Яке ж Різдво без батька, сина, брата?
Які ж свята, коли йде війна?
Я знаю, ти вистоїш, солдате.
І захистиш від ворога і ката.
Ти мій герой і правда за тобою.
Стоп Путін!
Хлопці, дякуємо за вашу мужність і відданість при захисті нашої держави. Ви найкращі люди України. Слава Україні! Героям слава!